Рятівне і закляте. Земля це лоно! В ній життя від смерті не відрізнити. І мову круговерті труна й колиска. І надто різні діти від неї родяться. І хочуть жити, бо в кожного свій власний спосіб цінне, у кожного призначення відмінне. Це так, як благо й горіх на цій землі не відрізнити. Маленький квіт. У маленькій квітці змішані навіки убивство й медицина. Я і ліки. Візьмеш лиш трішки, сили знову досить. А забагато, як косою скосить.